Ми пам'ятаємо, що ви брали участь у конкурсі "Міс Бікіні". На цьому конкурсі, як на справжньому конкурсі краси, дуже важливий образ. Оці бікіні шиють українські дизайнери.
Перші бікіні мені шила Юля Айсіна.
Ви берете участь у створенні свого вбрання для конкурсу "Міс Бікіні"?
Е, Я вибираю тільки колір, як груди ляжуть, як отут от всі полосочки, щоб все воно.
Як груди ляжуть, очень смешная фраза.
Да, бо, гру- да, бо груди ляжуть, це в цьому саме основне. Бо груди страдають в цьому ділі найбільше.
Вот э, тут как раз э, нужна э, консультация э, специалиста по грудям. <laughs> Да, это как раз вступаю в работу я.
Нещодавно повернулися з відпочинку у Дубаї. Дубаї – це мекка шопінгу. Скільки валіз з собою провезли додому? І як проходили митницю з цими валізами?
Так как мы уже, э, у нас э, традиция в Дубае ездить, вот мы постоянно стараемся врываться, вот э, январь-февраль, э, сразу совмещаем солнышко и, и шопинг. У нас уже эта рука набита на Дубае, поэтому мы уже знаем э, нормы, э, количество чемоданов, нормы, килограммы, и уже стараемся вписываться сразу в нормы.
Найбільшу вагу у нашій валізі завжди зай- займають е, цукерки. Дубаї Мол найбільший магаз- магазин у світі цукерок. І діти в нас, зрозуміло, полюбляють цукерки, і це цукерки це великі завжди пакунки, і в класі треба дати, і всіх треба пригостити.
Да-да-да.
В нас Устина молодша, в нас взагалі дуже любить всіх пригощати.
Короче, набирают.
Цукерки — це основна маса в нас, це цукерки.
Малолетки набирают вес.